Так, бюджетний Honor сім А, ціна тисяча чотириста, стан нового телефону. Ззаду поклеєна ще заводська плівочка, золотий колір. По екранчику без нюансів, мікророз'єм, роз'єм на навушники має три і п'ять. Ось такий по ободу. Екран взагалі без нюансів. Зараз покажу інформацію про телефон. Працює все добре, перевірений, протестований. Так, інформація про телефон. Honor сім А. Версія Android встановлений вісім крапка один, два гігабайти оперативна пам'ять, пам'ять телефону шістнадцять гігабайт. Так, покажу ще камеру. Камера простенька, але доволі непогана для такого телефону. В комплекті йде зарядний шнурочок та сам телефон. Відправляю новою поштою. Кому цікаво такий пристрій, пишіть мені у повідомлення або додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, інстаграм, будь-де зручно, скрізь приймаю замовлення.